В рамках святкової акції «Святкуємо разом з бібліотекою» сьогодні ми відзначаємо Великдень. На початку Великоднього тижня, який ще в народі називають Страсним, ми організували цикл цікавих для молоді заходів. По-перше, сьогодні зранку, а саме вісімнадцятого квітня, відбулася презентація виставки «Великодні візерунки». Це виставка клубу народних ремесел «Ниточка». Майстрині представили свої гарні чудові роботи на розгляд нашої юнацької аудиторії.
Презентували свою експозицію, котра сповіщала про наближення світлого дня Христового Воскресіння майстрині, членам клубу любителів декоративно-ужиткового мистецтва «Дивосвіт». Безумовно, що роботи ці не могли не викликати захват у вдячної аудиторії, адже будь то рушник, вишита ікона, майстерно оздоблена бісером чи художнім розписом крашенка, дихали любов'ю та вірою у невимовно безмежну Божу ласку. Попри це майстрині ще провели і лекцію, тема якої – рушник.
Детям было интересно, это было видно на их глазах. Э, Проводила мастер-класс Ирина Яровенко. Э, Также на выставке представлены работы участников клуба «Ниточка». Э, Экспозиция не очень большая, по той причине, что клуб участвует не только в этой библиотеке, но и в других учреждениях.
Утім, навіть представлених робіт вистачило, аби кожен зрозумів, що клуб «Ниточка» підготувався до пасхальних свят ґрунтовно. Більшість же представлених робіт є результатом праці невтомних рук майстрині Валентини Данільченко.
Вышиваю и рукоделием занимаюсь всю жизнь свою. Самое больше мне нравится, вышиваю картинки на стульях, на стенах. Вся комната у меня вышита, вся квартира. А самое больше мне нравится вышивать пасхальные салфетки. Самое больше до души.
Утім, на виставці «Великодні візерунки» заходи, приурочені світлому Воскресінню, не закінчилися. Завітав до храму книг і протоїрей Микола, який, спілкуючись із гостями бібліотеки, відмітимо, що була у більшості молодь, розповів не лише про історію свята Пасхи, але й про традицію відзначення, а також звичаї, котрі передують Великодню.
Протягом Великого посту ми всі намагалися йти назустріч Богові, обмежуючи себе в їжі, в розвагах, якось дотримуючись посту і духовно очищуючись. Багато православних християн протягом цього часу сповідалися, причащалися. І все це відбувалося задля того, щоб плідно використати той час для того, щоб, будемо говорити просто, спасти свою душу. І е, окрім того, для того, ми Великий піст жили для того, щоб достойно підготуватися до свята Пасхи, до свята Світлого Христового Воскресення.
А ще в рамках заходу було презентовано тематичну книжкову виставку «Писанкові барви». Ця експозиція вічно живого друкованого слова розповідає про багатозначність української писанки та її символічне значення, як магічної обрядової речі.
А ще любителі легенд тут знайшли неймовірну кількість народних сказань, переказів, міфів, пов'язаних саме із головним атрибутом великодніх свят – писанкою.